Доброго дня, діти! До нас прийшов лист від жителів квіткової країни. Давайте я зачитаю вам його зараз. Доброго дня, діти середньої групи. Ми, жителі квіткової країни, дуже полюбляємо квіти. В нашому лісі їх зростає дуже багато, але ми просимо вас на допомогу. В нас переплуталися усі інструменти для того, щоб посадити насіння. Ми просимо, щоб ви вибрали, які інструменти потрібні для посадки рослин. Ну що, допоможемо. Зараз дивіться уважно на малюнок та вибирайте. Отже, роздивимося на картинку. У нас зображено горшики з землею, м'яч, молоток, рукавички, лійка, пила та насіння. Подумаємо, що ж нам знадобиться з усього, що тут зображено. М'яч нам потрібен? Ні, він нам не потрібен. А молоток теж ні. Отже, нам знадобиться горшики з землею, перчатки, лійка та насіння. М'яч, молоток та пила нам не потрібні, вони будуть лише заважати. Земля нам потрібна для того, щоб висадити туди насіння. Перчатки, щоб не замарати руки. Лійка, щоб поливати. А насіння ми його будемо саджати. Молодці, діти, усе правильно виконали. Жителі квіткової країни вам дуже вдячні. За це вони подарували вам своє насіння. Насіння рослини льон. Льон дуже корисний для людини. Коли він розквітає, з'являється багато блакитних квіточок. Подивіться на насіння. Воно коричневого кольору і схоже на маленькі зернятка. Вони нам його подарували, щоб ми його посадили в нашому куточку природи. Тільки уявіть, яка буде краса, коли вони розквітнуть. У кожної рослини є своя їжа, і це земля.
В неї є багато поживних речовин для рослин. І ще вони полюбляють сонце і воду. Але перед тим, як ми будемо саджати насіння, пригадаємо, як це правильно потрібно робити. Подивіться на схему.
Ми беремо горщик або контейнер, насипаємо землю і розравнюємо її. Земля в нас має бути волога. Ми поливаємо її водою. Тепер спеціальною палицею робимо лунки і в них викладаємо насіння. Зверху присипаємо землею. Потім можна ще полити землю водою. Коли з'явиться перший паросток із землі, за ним потрібно доглядати, поливати, розпушувати землю. І тільки тоді у нас виросте велика красива рослина.
Тепер ми знаємо, що нам потрібно робити, і можемо висаджувати. В мене вже є готовий контейнер з землею. Я одягаю перчатки. Беру палицю і роблю маленькі лунки. Беру насіння і поодинці розкладаю у лунку. Тепер палицею присипаю землею. Зверху потрішки поливаю водою. Ось і все. Ми з вами висадили насіння, з якого виросте льон. Сподіваюсь, у вас усе вийшло. До нових зустрічей!